Вишів в Україні поменшає майже на півсотні. До кінця навчального року їх лишиться 270. Закриють ті, що не пройдуть оцінку якості освіти. Чи підпадуть під ліквідацію кіровоградські заклади, поки невідомо. Про це розповів міністр освіти і науки України Сергій Квіт, який побував із робочим візитом у Кіровограді. Протягом дня головний освітянин України відвідав кілька навчальних закладів та провів низку зустрічей. Більше розповість Інна Примак.
Перша зустріч міністра у Кіровоградському професійному ліцеї. В холі чекають викладачі, поряд вишикувались учні. Колектив закладу хвилюється. Кажуть, це вперше до них приїде посадовець такого рангу.
Ніяк не готувалися. У нас завжди так в закладі постійно, нам не потрібно було щось ремонтувати, як завжди підтягують. У нас і діти знають, і порядок знають. Єдине, що дітей попереджали, що висока людина приїжджає.
Тим часом в актовій залі вже зібрались зо 300 освітян. Задати питання міністру приїхали представники з кожного району області.
Турбує питання професійно-технічної освіти, що далі з нею буде і які плани на майбутнє, і як буде проходити працевлаштування дітей.
Це перший міністр, який збирає нас отак всіх, і є в нього намір послухати, що ми сьогодні скажемо, можливо, запитаємо його. Я думаю, що він приїхав з якимись вже своїми напрацюваннями і баченням.
Міністра чекали 1,5 години. З'явившись у залі, Сергій Квіт перепрошує за спізнення через негоду і одразу починає спілкування.
Моє життя також було пов'язано із професійно-технічною освітою, тому що моя мама викладала математику в швейному училищі, а потім я вчився в 59-му училищі у Львові, яке відносилося до заводу «Електрон», з якого мене вигнали успішно. Багато їздив на змагання і не зміг нормально вчитися, так що мене вигнали.
Після жартів обговорювали серйозне – студентські стипендії, зміни в освіті та зарплати педагогів. Поки міністр відповідав, в педагогічному університеті на нього чекають студенти. У них низка своїх питань.
Сейчас есть один вопрос. Будет ли процесс модернизации обучения? То есть будем ли мы стремиться в Европу? Потому что мы считаем, что каждый должен заниматься своим делом. Да, есть специалисты, есть экономисты, философы, историки, а есть пилоты. Я считаю, что когда вот наш министр, да, летает куда-то за границу, его не интересует, знает ли пилот, кто такой Карл Маркс, да, его интересует, умеет ли он летать на самолете.
Про це та багато іншого питали головного освітянина України. Обговорювали також реформу освіти.
Викладачі повинні мати менше навантаження академічне з 900 годин на рік, воно зменшується до 600 годин на рік. І студенти будуть мати менше аудиторне навантаження. Це означає, що студенти будуть мати більше часу для самостійної роботи, будуть інші форми контролю.
І не менше як 25% предметів буде вибіркових.
Розмова зі студентами тривала майже годину. Після цього у розкладі прес-конференція. Журналістам Сергій Квіт розповів про скорочення вишів. Чи підпадають під нього кіровоградські заклади, поки невідомо. Каже, аби підвищити якість освіти, передусім ліквідують виші, що мають надто низьку кількість студентів. Розказав також про зміни в освіті та те, як планують полегшити життя першачків.
Енциклопедичність оця, вона зайва. В сучасному світі треба вчити людей не запихувати їх інформацією, а вчити їх, як себе поводити, як цю інформацію можна застосувати. Як окрему проблему ми для себе поставили це спростити саме початкову школу, тому що діти не встигають зацікавитися тим, що вони учать. Якщо дитина не встигає зацікавитися, вона не буде хорошим фахівцем.
Журналісти питали, чи підпадають під мобілізацію ті, хто навчається у вишах. Міністр говорить, нині система мобілізації студентів у процесі розробки. Після прес-конференції у програмі візиту ще кілька зустрічей. Про них ми розкажемо у наступному випуску новин. Інна Промакіля, Зільонкін. День за днем.